Доброго вечора, шановні українці. Важлива для вас інформація. Адвокат Пузін займається утилізацією українських хлопців. Як це відбувається? Він каже, що неможливо уникнути мобілізації взагалі нікому, штрафу і кримінальної відповідальності через єдиний реєстр призовників. І начебто насміхається над своїми майбутніми клієнтами. Саме так. Якщо не хочеш потрапити до утилізатора Кузіна та інших Кузіних і так далі, адвокатів, звертайся до мене. Як захистити свої права навіть в кримінальному провадженні в ТЦК та СП проти тебе? Як захиститись і що робити, щоб не допустити такого кримінального провадження проти себе? Як не допустити адміністративних справ проти себе? Саме так і ніяк інакше. Звертайся. Зрозумійте одну річ, шановні українці, жоден адвокат вам не допоможе. Вони всі утилізатори українців. Вони всі хочуть вашої смерті. Вони хочуть, щоб ви померли. Максимум, що може адвокат сьогодні, це зробити так, щоб вам зменшили строк. Якщо ви, повірте мені, якщо ви отримуєте вирок обмеження волі за статтею 336 чи 337 Кримінального кодексу, як вони там кажуть, це означає, що ви здали свої дані. Або ваш так званий роботодавець передав, на жаль, ваші дані. Пам'ятайте, що за порушення статті 63 ваш роботодавець несе кримінальну відповідальність згідно із законом. Відповідно до статті 182 Кримінального кодексу України. Саме так. І якщо ваш роботодавець буде посилатися на закон, що там у нього є розпорядження мобілізаційне від ТЦК та СП, згідно з закону він має право за передачу персональних даних без вашої згоди. Зрозумійте одне, є стаття 182 Кримінального кодексу, а також самоправство начальника вашого. От і все.
Тому, якщо ви зараз знаходитесь на роботі, напишіть заяву своєму начальнику і попередьте його про кримінальну відповідальність за передачу персональних даних ТЦК та СП. Їх персональну кримінальну відповідальність за злочини проти особистості. Якщо когось з бізнесу цікавить консультація, як захистити своїх робітників проти ТЦК та СП, їх незаконних вимог, звертайтеся, консультація коштує 1000 гривень. Саме так, зеконом на юридичній допомозі. Тому що адвокати беруть більше, ніж я. Тому звертайся, тобі це треба. Вже сьогодні, вже зараз. Тому подумай над цим. Тому такі, як адвокати Пузін, являються утилізаторами українців і українських хлопців. Я на цьому наголошую, як і є утилізаторами такі адвокати, як Тарас Юрист, який насміхається, ну цього не буде ніколи, да ви що, буде, який сам ніколи не був в армії і не стоїть. Тарас Юрист ніколи не стояв на військовому обліку. Сам він зізнався про це. Привіт-привіт, Тарасе! А чого ти не був на обліку? І зізнався, що не був. А? У тебе є звільнення від ТЦК та СП згідно із законом про мобілізацію і мобілізаційну підготовку? Немає. А чого це ти не звернувся до ТЦК? Ти що? Уклоніст? Клятий. Те ж саме стосується і Гули, те ж саме стосується і адвоката Болтіка. У них нема, як у Пузіна, відсрочки від мобілізації. Хто буде казати про мене особисто, доповідаю, що я не є громадянином України. Паспорт громадянина України не брав, мені цей паспорт не потрібен, мені цей папір не потрібен. Я не вступав в громадянство не до республіки під назвою Україна, яка не створена законом, яка не створена ніяк. Це окупаційне утворення і формування, перейменоване УРСР на теренах Української держави Степана Бандери.
Звісно, я громадянин Української держави Степана Бандери. І згідно його законів і його повноважень, там є призов в армію, але там націоналістична армія, а не армія окупанта під назвою ЗСУ. ЗСУ – то армія окупанта та агресора. Я стверджую, що ЗСУ – це є нащадки РКА. Юридично, фактично і є вони. Ті, хто є послідовники РКА. Це правонаступники РКА. Де це можна побачити? Закон України, будь ласка, про правонаступництво України від УРСР. Просто була змінена назва з УРСР на слово Україна, потім без печатки підпису, це перше. Потім була прийнята декларація, а потім акт незалежності України без печатки та підпису. Закон про ТЦК, не про ТЦК, а ЦВК УРСР також був без гербової печатки і підпису відповідальних осіб. От і все, що ми маємо насправді. Ми маємо повний треш юридичний, який нам влаштував утилізаційний цей режим, окупаційний. І такі, як Пузін, Болтік, Тарас Юрист. Привіт, привіт, Тарасе. Саме так Гула працюють на утилізацію, як робив свого часу пан Медведчук з паном Стусом. Тому не варто довіряти українським адвокатам. Якщо проти вас, ну так сталося, що ви по незнанню, проти вас відкрили кримінальну справу по темі ТЦК ТСП, як захиститися, якщо у вас немає гроші заплатити там за юридичні консультації, вимагаєте перше, що щоб були міжнародні правозахисники від ООН, Української гельсінської групи. Попросіть, щоб на суді був пан Павліченко. Попросіть міжнародних юристів, щоб вони були також, що ви не довіряєте українським адвокатам, бо вони є усі упереджені. Крапка. Друге. Ще раз пояснюю, якщо у вас нема грошей, як захиститися в судах? Про що мовчать адвокати і правозахисники?
Але деякі адвокати наголошують, що якщо ви можете сказати в суді, що ви не відмовляєтесь від свого обов'язку, але для початку ви не хочете брати в руки автомат та пістолет. Ви згодні на альтернативну службу. Вам не дозволяє ваша релігія брати автомат у руки. Саме так і ніяк інакше. Подумайте над цим. Яка релігія будь-яка, яка є. Але потрібна справка від релігійної громади. Саме так. Про що мовчить адвокат, про якого я казав напередодні в відео, який є утилізатором. Кожен адвокат є утилізатором українців. Лише я захищаю реально українців. Саме так і ніяк інакше. Щоб не допускати кримінальної справи проти себе в судах, не свідчіть проти себе, будь ласка, по статті 63 запам'ятайте Конституції, не передавайте своїх даних, не носіть, будь ласка, свій паспорт, посвідчення водія і так далі. Не носіть. От і все. І якщо так сталося, що вас зупинили, ви показали, от на блокпосту вас зупинили і ви вимушені показати водійське посвідчення. Ви кажіть причина зупинки. Це по-перше, підстави зупинки. Саме так, є законні підстави згідно закону про національну поліцію. Вони повинні назвати всі ці законні підстави. Якщо вони не називають, ви можете не передавати жодні свої дані. Якщо ви хочете показати свій водійське посвідчення, повідомте, що ви покажете його лише в руках, передавати ви нікому не будете його. По-друге, ви забороняєте передавати свої персональні дані водія ТЦК та СП і нагадуйте, що за передачу персональних даних є кримінальна відповідальність, і ви звернетесь до ДБР, якщо представники Нацполіції будуть передавати ваші дані. Можете звернутися до ДБР. От. Стосовно цього питання. Слава Україні, шановні українці! Тому важливо захищати свої права і свободи. Якщо ви не довіряєте адвокатам, довіряйте правозахисникам. Тому якось так, шановні українці.
Якщо вас цікавить консультація юридична зі звичайних норм права, з будь-яких, це коштує 300 гривень. Розширена юридична консультація з будь-яких питань норм права коштує від 500 до 1000 гривень. Звертайся, тобі це треба. Також я окремо роблю витяги, хто цікавиться. Так, саме витяги по ЄРДПУ, якщо вам потрібно, звертайтесь. Якщо вам окремо потрібна консультація з ТЦК та СП окремо, 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше. Подання позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Подання заяви в суд 1000 гривень. Консультація з кримінальних справ і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Зеконом на адвокатах. Тобі це треба. Підписуйся, разом доб'ємо до 20 тисяч разом, а потім до 100 тисяч. Разом до перемоги. Якщо хочеш стати спонсором YouTube каналу, TikTok каналу, ти можеш це зробити детальніше в описі до цього відео. Зрозумій одну річ, якщо ви не будете підтримувати таких, як я, правозахисників, у вас немає майбутнього. Саме так, тому що в Україні встановлено тоталітарний комуністичний режим. І я єдина надія України на майбутнє. Якщо не я, то хто? Якщо не зараз, то коли? Саме так і ніяк інакше. Тому важливо донатити на мою діяльність, тому що розвиток Республіки Україна залежить від того, чи підтримуєте ви правозахисну діяльність правозахисників, які захищають ваші права і інтереси. Не тих шарлатанів, правозахисників чи адвокатів, які беруть з вас гроші і нічого не роблять. От просто взяли гроші і нічого не сказали. Саме так, є і такі правозахисники і адвокати. Мені таких правозахисників і адвокатів дійсно жаль, на превеликий жаль. Вони просто є шахраями. Саме так. Тому Саме головне – донатити на правозахисну діяльність. Я єдина надія України на її світле майбутнє. Оті соросята, які зараз вами керують, довели країну до ручки. Зараз країна в руїнах через військову агресію Російської Федерації. Тому що мене не почули і не послухали в 2014 році. У 2022-му я попереджав більше ніж 14 років, що буде повномасштабна війна з Російською Федерацією. Ніхто мене не почув. Я був першим, кому Російська Федерація сказала, націоналістам, кому Російська Федерація сказала, що буде повномасштабна війна, що вони нам оголосять війну на повне знищення, геноцид нам. Саме так я перший дізнався від російських офіційних осіб, які до мене звернулися і попередили. Але коли я почав повідомляти державні органи, їм було все одно, вони сміялися. Тепер їм не смішно. Ну як вам не смішно тепер? Через великі втрати по 100-300 тисяч мертвими українців. Хто військові і хто цивільні. Цивільні втрати ми взагалі не рахуємо, бо ми не знаємо. Кількість зниклих безвісти також. Тому, щоб це не повторилося, важливо донатити на мою діяльність. Щоб більше ніколи такі, як Порошенко і Зеленський, Юлія Тимошенко чи Гриценко, оті бандити 90-х, ніколи не подавали заявки кандидатів в президенти. Більше ніколи. Ми повинні їх разом відсторонити від влади. Посадити їх разом. Саме так. Настав час їх пересаджати у в'язницю. Саме так, пожиттєво, за їхні злочини проти республіки. За що? За розкрадання армії. Ще за що? За повалення конституційного ладу, за державну зраду, за отримання російських паспортів. Саме так. За посягання на життя і здоров'я державного діяча, за сепаратизм. Це стосується людей Зеленського. Це стосується Порошенко та його діяльності протиправної на території України і Російської Федерації.
Наявність бізнесу у українських псевдопрезидентів на теренах Російської Федерації. Вони повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності в Україні за фінансування систематично країни-агресора. І через те, що країна-агресор фінансує і фінансувала їх діяльність. Саме так, через посередників. Тому важливо донатити на мою діяльність. Саме так, бо я остання надія на майбутнє України. Саме так і ніяк інакше. Стосовно, чи надаю я послуги, деякі цікавляться щодо біографії якихось осіб, чи даних на цих осіб, звичайно, надаю. Але зрозумійте, шановні українці, стосовно цього. Щоб отримати цю інформацію не дуже тяжко, як кажуть, але не на всіх є інформація. Зрозумійте це. Є особи, на яких є інформація, хоч якась, а є особи, на яких немає інформації. Тому, якщо ви хочете дізнатись інформацію певну про якусь особу, звертайтеся також до мене. Я надаю таку послугу. Але перед тим, як надати таку послугу, я уточнюю прізвище, ім'я по батькові і рік народження цієї особи. Чи є на неї дані? Якщо є, я вам надам. Якщо немає, я скажу, що і на неї нема даних, вибачте. Саме так і ніяк інакше. Так я надаю додаткові юридичні послуги. Саме так. Мій канал YouTube і TikTok канал присвячений не тільки правозахисній діяльності, але і Linux-блогінгу. Саме так, шановні українці, і IT-сфері. Разом до перемоги. Тому підписуйся на цей YouTube та TikTok канал. Разом переможемо! Слава Україні!